Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні в рубриці «Обробка на максимум» поговоримо про захист бобових, про те, як обрати правильно протруйник для сої, нуту та гороху. Отже, зараз ми знаходимося на базі Білоцерківського діагностичного центру, і спеціаліст лабораторії Юлія продемонструє нам зразки сої, над якими вони провели фітосанітарну експертизу. Вітаю, Юлія!
Доброго дня, Анна!
Сьогодні ми підготували три зразки сої. Соя взята з однієї партії насіннєвого матеріалу. Одну частину сої ми залишили необробленою, одну частину обробили препаратом компанії-конкурента оригінатора, діюча речовина з класу триазолів. Третю частину ми обробили Вайбрансом R F C, який спеціалізується саме на протруюванні бобових культур. Отже, Юля, прошу, продемонструй нам результати фітосанітарної експертизи.
Фітоекспертиза насіннєвого матеріалу сої передбачає дослідження партії насіннєвого матеріалу на наявність зовнішньої та внутрішньої інфекції. Також дослідження насіннєвого матеріалу в рулонах фільтрувального паперу передбачає визначення наявності аномальних проростків, нормальних та непророслого насіння.
Давай почнемо огляд зразків з контролю.
Давай. Отже, що ми бачимо? На необробленому насінні велика кількість аномальних проростків, про що свідчить відсутність кореневої системи або її деформація. В деяких проростків повністю відсутня вегетативна частина. В даному випадку це зумовлене такою хворобою, як біла гниль.
Тобто метод фітосанітарної діагностики дозволяє нам виявити навіть білу гниль.
Ідентифікацію даного збудника ми проводимо за такими ознаками: це змочалення вегетативної маси або кореневої частини, наявність білого густого міцелію і основна ознака – це наявність склероцій, які властиві даному збуднику.
А які ще хвороби ми можемо продіагностувати за допомогою цього методу?
В даному зразку насіннєвого матеріалу добре видно велику кількість фузаріозної інфекції, про що свідчить наявність рожевих відбитків, також білий міцелій. За допомогою даного методу ми також можемо діагностувати такі захворювання, як аскохітоз, антракноз, пеніциліум, альтернаріоз, тобто сапрофітні хвороби, які не такі агресивні, але все одно вони присутні на насіннєвому матеріалі.
Дуже цікаво. Тепер давай порівняємо контроль з обробленим насінням. Так, цей зразок у нас оброблений продуктом компанії-оригінатора, продукт на основі е, діючої речовини з класу триазолів. Візуально тут значно менше хвороб, але досить багато аномальних проростків, як на мене. Що ти тут бачиш?
Так, справді, в даному зразку ми бачимо велику кількість аномальних проростків. Це залежить від високого рівня насіннєвої інфекції, що в даному випадку проявляється на уражених сім'ядолях та іноді на прикореневій частині даних проростків. Ідентифікація даних збудників вимагає додаткових досліджень, тобто мікроскопіювання.
На насінні даного зразку також ми спостерігаємо такі хвороби, як пеніцил та альтернаріоз трапляється.
Тепер давай порівняємо цей зразок з насінням, обробленим Вайбрансом R F C.
Так.
Мені дуже подобається зовнішній вигляд цих рулонів. На них, на перший погляд, відсутні прояви хвороб. Що ти скажеш?
Так, справді, в даному варіанті відсутній будь-який прояв хвороб. Також проростки сформували чудову кореневу систему. Кожен проросток має вегетативну масу.
Чудовий результат. А скажи, будь ласка, стосовно от таких рослин, які нижчі, ніж основна маса, вони відносяться до аномальних проростків чи до нормальних?
Зазвичай нижчі проростки – це перший показник, який ми знімаємо при обліках, тобто енергія проростання. Ті проростки, які вищі, це вже наступний показник, тобто лабораторна схожість, який знімається на восьму добу.
Тобто, я так розумію, що за Д С Т У навіть оці нижчі проростки все одно вважаються схожими.
Так, все вірно.
Це саме те, на що я б хотіла звернути увагу наших сільгоспвиробників. В останні два роки період дозрівання сої випадає значна кількість опадів. Саме через це ми не можемо зібрати сою вчасно, і це, в свою чергу, провокує накопичення великої кількості насіннєвої інфекції. У такому випадку, коли ми не обробляємо насіння сої або ж обробляємо його препаратом, який не здатен проконтролювати збудників хвороб, ми отримаємо велику кількість аномальних проростків або взагалі не схожого насіння. У той же час, взявши цю ж партію насіння, але обробивши його препаратом, діючі речовини якого здатні проконтролювати ці збудники, ми отримаємо нормальну схожість.
Ань, також при пророщуванні даного насіння я спостерігала, що у різних варіантів проростки мають різну висоту.
Так, таке дійсно ми можемо бачити, якщо певні препарати проявляють фітотоксичність. Взагалі це не секрет, що препарати на основі триазолів будуть проявляти фітотоксичність на дводольних культурах, особливо на таких чутливих, як бобові. Відповідно, ми будемо відмічати більш строкаті рослини, ніж на Вайбрансі R F C, де немає триазолів. І це також негативно скажеться і на польовій схожості та буде провокувати відставання рослин по фазах розвитку вже в полі.
Також ми заклали ще один зразок насіннєвого матеріалу гороху. Він не протруєний, і зараз я тобі його продемонструю. Фітоекспертиза насіннєвого матеріалу гороху біологічним методом передбачає визначення наступних хвороб, таких як фузаріоз, де ми можемо спостерігати ось такі відбитки, також аскохітоз. Відмічаємо також при даному аналізі такі хвороби, як альтернаріоз, пеніцил. Рідше трапляється така хвороба, як антракноз.
Хочу відмітити, що всі ці перелічені хвороби можна проконтролювати за допомогою препарату ВайбрансР F C.
Адже ми вже отримали реєстрацію на горох, на нут та квасолю. Також хочеться зазначити, що на горосі синергізм трьох діючих речовин дає безпрецедентну ефективність проти фузаріозу та трьох видів аскохітозу. Підсумовуючи, хочеться сказати, що бобові культури максимально ефективно реагують на правильно підібраний протруйник, тож робіть обдуманий вибір. Юля, дуже дякую тобі за проведену роботу та експертизу.
Звертайтеся!
Також пропоную подивитися інший дослід із застосуванням Вайбранс RFC на сої. Він закладений у нас на живильному середовищі в чашках Петрі. Досить цікаві його результати, хотілося б їх обговорити з Олегом, спеціалістом лабораторії. Вітаю, Олег.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, більш детальніше про цей дослід, які в нас тут варіанти і що ми з ними робили.
Так, дякую, колеги. В даному випадку ми використовували середовище живильне загального призначення, картопляно-глюкозний агар, і в умовах асептичних під ламінарним боксом ми розкладали три зразки сої. В даному випадку це не протруєне насіння, протруєне конкурентом та протруєне Вайбранс RFC. Для цього ми на чашки Петрі розкладали насіння та паралельно підсаджували фузаріоз. Це поліфаг, який широко зустрічається на більшості культурах і здатен спричиняти кореневі та прикореневі гнилі. Давайте розглянемо більш детально на чашках.
Пропоную з контроля почати.
Якщо ми беремо до уваги контроль, то зрозуміло, це не протруєний зразок, і тут також буде спостерігатися мікрофлора, яка була на самому насінні. Також у порівнянні з протруєним конкурентом та нашим Вайбранс RFC ми можемо спостерігати зони затримки росту до даного збудника в залежності від протруйника. Якщо детальніше більш поглянемо на контрольний зразок, то ми можемо побачити, що на третю добу майже не утворилося пустих зон, де б не заріс дана чашка фузаріозом. У випадку з конкурентом ми можемо спостерігати незначні зони затримки росту, але більш наявні характерні затримки зони росту ми спостерігаємо при використанні протруйника Вайбранс RFC на сої.
Чудово, Олег, дуже дякую тобі за цю роботу. Це дуже гарний демонстраційний матеріал роботи протруйника, як це взагалі відбувається в природі, в агроценозі. Дякую. А вам, шановні партнери, я хочу побажати великих врожаїв та мирного неба.